Ми живемо у час, коли екологічні проблеми стали глобальними і потребують професійного підходу та глибоких знань кваліфікованих фахівців. Еколог – це фахівець, який не просто працює з природою, а намагається її захистити, зберегти та відновити. Еколог – це спеціаліст, який аналізує екологічний стан територій, контролює рівень їх забруднення, пропонує шляхи збереження довкілля, вивчає вплив людської діяльності на природу, визначає якість продуктів харчування та відповідність їх стандартам України. Що ти вивчатимеш? Загальну екологію, геохімію довкілля, ландшафтну екологію, моніторинг довкілля, екологічну експертизу. Під час навчання у коледжі на тебе чекатимуть лабораторні дослідження, екскурсії на підприємства, зустрічі з фахівцями, участь в екологічних акціях та конференціях. Наші випускники працюють в екологічних інспекціях, промислових підприємствах і прикордонних службах, в центрах стандартизації та метрології, на гідрометричних станціях. Після закінчення нашого коледжу студенти мають можливість продовжити навчання в закладах вищої освіти України, Національний університет біоресурсів і природокористування, Миколаївський університет кораблебудування, Одеський державний екологічний університет та інші.
Екологія – це професія, що рятує світ.
Обирай не просто професію, а місію. Вступай на спеціальність "Екологія" у Білгород-Дністровський фаховий коледж природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій і змінюй світ на краще.